Так званий закон, який прийнятий вчора Верховною Радою, він є антиконституційним і не може взагалі діяти на території України, оскільки він суперечить статті 10 Конституції України, що є дуже важливим. Знаєте, якщо, напевно, що треба так само наголосити на дуже простих і зрозумілих речах. Сьогодні український народ повинен дати зрозуміти, в першу чергу, Литвину і Януковичу, що їм прийдеться відповідати перед законом за підписання цього закону. Чому це повинно бути зроблено? Тому що антиконституційні закони не можна підписувати. І так, як вони сьогодні будуть підписувати цей закон чи завтра, так само буде підписувати їм вирок. Кримінальний вирок, і вони повинні сидіти в тюрмі, якщо це буде зроблено. У мене ще є маленька надія, що цього, можливо, не буде зроблено, але це дуже така примарна надія, що цього не буде зроблено. І мені здається, достатньо зараз відповідальний момент для всієї України.
Висловлювання ті, які проводив Колісніченко, це просто зневага до всього українського народу. Це ця нечисть Колісніченкова, яка на сьогоднішній день вона починає поширюватися в східних областях. Є люди, які цього хочуть, тому що вони не українці, вони просто проживають на цій території. І до приїзду Путіна поставлено було питання в обмін на якісь інтереси, можливо, того самого газу, що ми можемо дати якийсь Путіну сюрприз від України. Ніякого, крім того, щоб дати подарувати мову. На другий раз приїдемо, ми подаруємо Крим, тільки не як частину Чорноморського флоту, а як частину території. Який є вихід з цього? Перший вихід, якщо народ ту наругу, особливо на Західній Україні, відчуває, що йому так добре, що над ним кажуть, що на этой земле никогда не буде українського язика, вони думали про українську співучу мову. Получили. І ми це терпимо, тоді ми не варті ні держави, нічого іншого. Ми повинні просто, от завтра буде в 10 годині зібрання всього демократичного українського суспільства біля облдержадміністрації. І якщо туди прийде 200 чоловік, ну нема що робити в цій державі, нема що робити з тими людьми. Просто-напросто. Тому що всі залякані, всі не знають, що далі буде, всі зневірені. І ту зневіру посіяли ті самі політики тільки до того, які були. І на сьогоднішній день ще хтось ще думає кудись знову рухатися в якусь Верховну Раду.
Адекватних, рішучих заходів. Я думаю, що Гриценко, який сьогодні пішов в об'єднану опозицію як військовий, він повинен дати план дій. І ми повинні були мати план дій у випадку, що робити.
У мене є прохання також до вас, до журналістів, щоб ви висвітлювали і не шкодували тих політиків, які хизуються під камерами, захищаються, так сказати, мову, але щоб подобатись людям. Сьогодні не час подобатись людям. Сьогодні мова – це є майбутнє України. І мене дивує греко-католицької церкви, коли пані Ольга Жолковська звертається неодноразово до них, вони говорять, що мовне питання – це є політика. Ні, панове, це не політика. Бо громада орієнтується на священника. Якщо священник ставиться до мови спокійно байдуже, чим сприяє своїм пасивністю отим кланам промосковським, які не хочуть говорити мовою поневоленого народу, бо вони прийшли до влади панувати адекватних рішучих заходів. Я думаю, що Гриценко, який сьогодні пішов в об'єднану опозицію як військовий, він повинен дати план дій. І ми повинні були мати план дій у випадку, що робити. У мене є прохання також до вас, до журналістів, щоб ви висвітлювали і не шкодували тих політиків, які хизуються під камерами, захищаються, так сказати, мову, але щоб подобатись людям. Сьогодні не час подобатись людям. Сьогодні мова – це є майбутнє України. І мене дивує греко-католицької церкви, коли пані Ольга Жолковська звертається неодноразово до них, вони говорять, що мовне питання – це є політика. Ні, панове, це не політика. Бо громада орієнтується на священника. Якщо священник ставиться до мови спокійно байдуже, чим сприяє своїм пасивністю отим кланам промосковським, які не хочуть говорити мовою поневоленого народу, бо вони прийшли до влади панувати.
Президента, цитую Віталія Кличка, президент має накласти вето на цей закон. Якщо президент цього не зробить, він покаже своє справжнє обличчя. Тому сьогодні ми вже на Майдані разом з всіма опозиційними силами підтримали і сьогодні виставили намети, в котрих збираємо підписи на звернення до президента України про те, щоби він ветував цей закон, виконуючи заклик нашого керівника. І зараз хочу сказати від себе, як від письменника і від людини, котра має дотичність до громадської справи в Тернопільській області. Ви знаєте, от сижу і думаю, я згадую Платона вічного, в трактаті про державу він казав, що чия мова, того й держава. Перше. Друге, кілька років тому, ще тоді леді і вже знову перша леді Росії, десь мала необачність чи то зумисність сказати, що покуда заканчивается русский язык, покуда есть русская держава.
Ну, не цитувала дослівно, але щось у цьому. Тому казати про те, що там десь щось треба пропустити, ми не маємо права. І якщо президент не накласть вето, я думаю, що ми повинні зорганізуватися більш активніше і дійти все-таки і до президента, і до тієї Верховної Ради, спікер котрої так ганебно втікав із засідання. Ну і сьогодні вже видно одразу, що насправді, якщо президент побачив, що якщо зачепити мову, то зачепити душу нашого народу, і просто так вже ми цього не відпустимо.
Хочеться сказати дуже багато негарних слів в адрес тої більшості, тих депутатів, які тиснули кнопки, чи навіть в адрес тих карточок, які голосували без депутатів. І всі ті слова, які вже сьогодні були сказані, що це є політичний бандитизм, що це є комітет по ліквідації мови і України. Ці всі слова якраз є актуальними, і вони переповнюють душу і серце, напевно, що кожного українця. Але маємо розуміти, що це є чергове випробування для кожного з нас, для політичних діячів, для громадських діячів, загалом для нації, тому що та історія боротьби, яку ми мали, вона і не завершилася остаточною перемогою інтересів української нації на своїй землі. І впродовж 2 років свобода, яка заявляла
Усім. Я не буду в екскурс вдаватися, дуже багато було сказано всіма політичними силами. Скажу лише декілька слів. Чому сталося це сьогодні питання мови? Перше питання. Тому що вибори, партія влади, не маючи рейтингу, який стрімко падає, провали в економічній і гуманітарній сфері. Для того, щоб переключити увагу суспільства на інше питання, тому і витягуються такі питання, як мова, для того, щоб розділити нашу країну на схід і захід. Це все, що ще робилося ще починаючи з президентських виборів 2004 року. Друге, вже тут говорилося, це на догоду Москви. Як би ми це не хотіли не говорити, але це є правда. Північний сусід зазіхав, зазіхає, і згадати нашу українську історію. Усі віки, хто б не був при владі, завжди хотіли мати Україну під собою. Тому це друге питання. Третє питання. Коли почався, скажімо так, спротив, коли люди вийшли 5 червня, почали створюватися комітети захисту української мови, було заплановано на 1 вересня загальноукраїнський страйк. Я думаю, що ці всі речі десь були взяті владою до уваги, те, що і планується це на осінь, і тому було прийнято зараз літом, коли люди не є такими активними, всі ми політики знаємо, що дуже важко людей літом мобілізувати, тому було прийнято, напевно, прискорений варіант приймати закон сьогодні. Наступне. Я думаю, що робити сьогодні нам? Ну, перше, це не допустити, щоб Голова Верховної Ради Литвин підписав закон. Враховуючи, що він подав відставку, і він сказав, що він не підпише, будемо надіятися, що побачимо, чи вірити йому, чи ні. Для того, щоб звільнити Литвина, потрібно 2/3 голосів. Їх не буде. Для того, щоб внести зміни в регламент, щоб не Литвин підписав, не голова Верховної Ради, заступник, половину. Їх також немає. Тому сьогодні Українська народна партія вже десь близько тижня часу збирає підписи по всій території України серед своїх осередків, звернення і до голови Верховної Ради, і до президента, щоб це не підписувати, ветувати.
А ні в якому випадку не держава. Красномовні були слова одного з народних депутатів, який сказав, що голосування чужою карткою суперечить його позиції. Справа в тому, що якраз я розумію, в його вислові під терміном позиція це поняття, тому що голосування чужою карткою, так і такі методи прийняття законів це є порушення чинного законодавства. І, мабуть, кожен українець і громадянин України має відштовхуватися, громадянин будь-якої держави від закону, який є в державі. Зрештою, досить дивним той факт, що саме регіонали західного регіону виявили, Західної України виявилися відсутніми. Є слухи різні, але це прокоментував, бодай коротко, але той самий депутат. Друге питання, однозначно, владу має, ця партія регіонів має бути усунута від влади. Проблема опозиції. Тут ще гірко. Чому? Тому що опозиція, тим більше, маючи, ще раз кажу, ту саму недоторканність, вона мала всі використати методи, аби унеможливити прийняття цього закону. Шановні журналісти, хочу вам подякувати, бо ви єдині, хто після 5 червня піднімав дане питання. Бо жоден народний депутат, навіть від опозиції, не пішов до людей і не розтолкував. Люди добрі. Питання мовного проекту – це не питання, чи служба Божа буде правитися на українській мові, а питання цього законопроекту, що двомовність, далі два паспорти, далі дві валюти, розуміємо, російська, і пішло-поїхало. Цього не було зроблено і все. Через те, як на мене, не просто перезавантаження має відбутися Верховної Ради, а нинішні депутати, яких я добре знаю, і багато знайомих, приятелів, друзів, вони, сповідуючи честь, шляхетність і гонор і усвідомлюючи українців, просто мають теж скласти свої мандати, визнавши тим самим свою неспроможність і свою причесність до того, що довело до того стану, що є. І